Добрий вечір, Кременчук! Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ви Кременчук, моя любов.
У рамках всеукраїнського туру «Воля» вчора у Кременчуці виступили народна артистка України Катерина Бужинська та заслужений артист України Михайло Грицкан. На концерті співали чимало улюблених пісень про любов.
Я почув, що за тиждень війни в Україні було зареєстровано більше тисячі шлюбів. Я зрозумів, що кохання нічого не може зупинити. Навіть війна. Тому що кохання – це є вічне.
Без тебе в'януть в душі мої квіти, без тебе серце не може зігрітись. Наше кохання – це ти і я, ти моя доля, а я твоя.
Окрім вже відомих хітів, лунали і нові пісні, написані під час війни. Одну з них, власну, Катерина Бужинська присвятила однокласнику та всім іншим військовим.
Я була в шпиталі військовому і випадково там зустріла свого однокласника з Чернівців Сергія Козака. Коли я почула його історію, я була в такому шоці, я не могла спати, і я думаю, що це просто мені з небес дали цю пісню. Сергій такий скромний хлопчина був в школі, ну завжди був гарний, але він був дуже скромний. А зараз він герой України. Вони взимку їхали на БТР, їх підірвали. І ви не повірите, це просто так, коли слухаєш, не віриш. Йому відірвало ногу, він стікав кров'ю, був в стані афекту, але не розгубився і поклав ногу в рюкзак. Прорвались до наших. Ногу пришили, і вона прижилась, і зараз він в спеціальних військах, не маю права казати, де, знов захищає Україну. Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народ не збороть. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил.
Варто наголосити, що головна мета великого благодійного туру «Незламною країною воля» – це допомога ЗСУ.
25 років наша країна годувала нас, у нас були концерти, а зараз такі часи настали страшні, важкі, що допомога потрібна нашій державі. І коли я приїхала додому, чоловік питає, а що ти привезла там з концертів з Іспанії? Я кажу, мінус 300 євро, а для армії 5700.
Доля не доля.
Журба не журба! Краще, ніж воля, нічого нема. Краще у полі піти в небуття, чим у неволі прожити життя. Сьогодні у нас є прапор 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Я думаю, що цей прапор залишиться у вас в будинку, і ви будете мати змогу кожен прийти і згадати нас.
Ми маємо на увазі тут, в цьому будинку культури, так? І це вже буде такий раритет. Після перемоги ми зможемо прийти і згадати наш концерт, як ми зустрічались, як всі, всі разом допомагали, підтримували і боролись.
Наші дівчата зараз підійдуть до вас, хто скільки може. Будь ласка, допомагайте, задонайте нашим хлопцям. І знайте, що не жалкуйте свої гроші в цей час, коли наші хлопці не жалкують своє життя.
На зло ворогу ми будемо триматись, ми будемо жити, ми будемо любити.
І підбиваючи підсумки такого емоційного концерту, вам усім і загалом для наших Збройних сил, для хлопців, які не шкодують себе щодня, щоб ми з вами мали змогу зустрічатися з такими теплими емоційними вечорами, нам вдалося зібрати суму у 38 470 гривень та 500 доларів.
Кожною піснею наближаємо нашу перемогу.